Багато чоловіків вважають, що звернення до лікаря – це слабкість, і намагаються залишатись впевненими, сильними, майже коли це заважає їх здоров'ю. Деяким чоловікам просто бракує часу, як вони кажуть. Є чоловіки, котрі, ну, просто бояться е, діагнозу, тобто їм страшно почути, що в них є якась серйозна проблема з репродукцією, котра стає причиною того, що жінка не може завагітнити. Але м, є ще стереотип такий, е, він зберігається і до сьогодні, що якщо нема вагітності, то винна жінка. Чоловік тут не до чого. Але лікарі наголошують, говорять про це, що безпліддя в парі – це не проблема окремого партнера, це проблема пари. Тому обстеження повинні проходити оба партнера, і чоловік, і жінка. Адже якщо гінеколог знайшов якусь причину у жінки, це не говорить про те, що у чоловіка теж не може бути якоїсь проблеми.